Дібрейшого, друзі, отака апаратура з двома світлами. Можна освітлювати в квартирі, в хаті, де будь-де. І самий плюс цього ліхтарика, друзі, що тут йде два акумулятора 21700 по 5000 мА. Реальних по 5000 мА. Є отака насадочка для освітлення в приміщенні. І сам апарат отак виглядає. Є коповське світло і є пряме світло, друзі. І є отакий поворот. Отакий поворот є. І два режимчика в кожному режимі, що в коповському, що в прямому. Дуже крута позиція, є кліпса, дуже крута якість, індикація заряда та іпсішна зарядка. І зараз я, друзяки, вам покажу, як цей апарат світить і що він себе представляє. Дуже крута апаратура, я вам чесно, за мінімум коштів дуже крутий апарат. А саме головне, друзі, що тут є два акумчика, отаких якісних по 5000 мА. Вони йдуть в комплекті. Поїхали на обзор. Друзяки, забув сказати вам, що тут є ще магнітик і кліпса в цьому апараті. Друзі, оце пряме світло. Подивіться, яке крутезне. Потім слабіший. О, котяра, котяра мій. Так, слабіше світло пряме. Ну, я думаю, десь метрів 300-400 він б'є на прямому світлі. Викил. І отаке коповське. Отаке коповське світло яскраве. Це другий режимчик, друзі. І наклончик, ви ж бачили, який наклончик є. Можна, бачите, як прямо використовувати, можна два світла, і пряме, і коповське використовувати. Так. Тут вимикаємо і тут вимикаємо. Круті два акумчика, друзі. Круті два акумчика. Ну, я вважаю, топ апарат. По 5000 мА акумчики, це теж багато чого стоїть. У мене, щоб таких два акумулятора замовити, це буде плюс 600 гривень. А ліхтарик за мінімум денег з такою крутою потужністю, представте, і є ще насадка, щоб можна в приміщенні освіщати, як нема світла, лампочок якихось. Ну, я вважаю, апарат. Це з 24 позицій одна із моїх улюблених позицій. Всім гарного вечора, мирного неба. Для замовлення Viber.